Вітаю вас на курсі з вивчення мови програмування JavaScript. За курс ми з вами познайомимося з усіма основними моментами мови, а також навчимося використовувати її на практиці. В ході уроку ми давайте обговоримо план курсу, дізнаємося більше інформації про JavaScript і дізнаємося, де і навіщо використовується J S в сучасній веб-розробці. Сама мова Java з'явилася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Відразу варто зазначити, що не потрібно плутати мову JavaScript та мову Java. Це дві абсолютно різні мови з різною історією та призначенням. Так, у них назви схожі, але вони і близько на одній полиці не стояли. У перші роки існування JavaScript не був особливо популярним і великого майбутнього йому не пророкували. По-перше, сам інтернет ще був не настільки популярним, а по-друге, мова вважалася повільною і не особливо добре продуманою. Сьогодні важко переоцінити роль JavaScript у інтернеті. Відповідно до статистики дабл ю три Techs, сьогодні понад дев'яносто сім відсотків сайтів застосовують J S. Ще три відсотки – це переважно сайти-візитки і односторінники без функціоналу на стороні користувача. Неймовірна популярність мови робить її однією з найбажаніших для вивчення та вигідних у плані подальшого працевлаштування. Сама мова заснована дев'яносто п'ятого року компанією Netscape. Спочатку вона призначалася в ролі мови сценаріїв для їх браузера Navigator два. Мова на початку шляху носила іншу назву LiveScript, але пізніше на хвилі популярності мови Java йому змінили назву на JavaScript. Спочатку JavaScript не мав більшості сьогоднішніх доступних функцій, його можливості були вкрай убогі. Головною метою було лише додавання невеликого інтерактиву на сторінці. Розробники хотіли, щоб результат після дії користувача оброблявся в межах однієї сторінки без перевантаження. Пізніше до мови почали додавати функції, бібліотеки та почали на її основі будувати повноцінні платформи, наприклад, як Node.js. Критика мови JavaScript сьогодні цілком обґрунтована, оскільки спочатку вона навіть не замислювалася як мова програмування. Але все-таки, навіщо він використовується і яку роль виконує? Мова JavaScript у первинному своєму розумінні використовується для створення функцій клієнта, тобто це функції, що виконуються на сторінці сайту без його перезавантаження. Наприклад, ви натиснули кнопку і у вас відкрилося повноцінне меню. Реалізувати таке лише на H T M L і C S S було б неможливо, тому що ці мови використовуються тільки для розмітки, щоб вказати, що і де буде знаходитися, і додати до цього всього необхідні стилі. Ось тут і на допомогу приходить JavaScript. Він дозволяє обробляти дії користувача та залежно від них виконувати код на сторінці. Раніше JavaScript використовувався лише на стороні клієнта, тобто виконувався в браузері без перевантаження сторінки. Сьогодні з появою платформи Node.js мова JavaScript знайшла можливість керувати не лише клієнтською стороною, а й серверною. У мірі проходження курсу ви ознайомитесь з самою мовою, а також навчитеся керувати веб-сайтом та його елементами лише за рахунок JavaScript. Я думаю, ви вже знайомі з H T M L і C S S. Якщо це не так, то посилання на ці курси будуть в описі до цього відео.
Вивчивши лише H T M L і C S S, ви вже можете створювати красиві веб-сайти, що матимуть безліч елементів з гарним дизайном. Самі ці технології дозволяють вам реалізувати будь-який макет веб-сайту, але поки він буде без жодних функцій. Тому вам ще потрібно вивчити мову JavaScript, вона забезпечує функціонал користувача на сайті, і в сучасному вебі без знань JavaScript вам буде дуже складно. Виходить, що примітивний каркас сайту складається з розмітки, це H T M L і C S S, а також з набору функцій користувача. Вони якраз і створюються за рахунок мови JavaScript. Також зазвичай на сайті прописано роботу з сервером. За серверну частину вже відповідають інші технології, типу P H P, Java, Python, C Sharp та інші. На даний момент поки що в ці нюанси можна ще не вникати. За курс ми з вами розглянемо JavaScript, навчимося працювати з основними концепціями будь-якої мови програмування, а саме зі змінними, циклами, умовами та іншими конструкціями. Також ми навчимося маніпулювати H T M L об'єктами за допомогою JavaScript. Наприклад, ми навчимося обробляти натискання на кнопки, отримання даних з H T M L форм і в цілому обробку подій користувача. Всі уроки JavaScript додатково будуть на сайті ай ті прогер крапка ком. Там ви знайдете додатковий опис уроків, матеріали, код, а головне знайдете домашні завдання. Ми навіть маємо спеціальний редактор, в якому ви зможете писати весь JavaScript код. Можете зацінити як курс на сайті, так і сам редактор за посиланнями в описі до цього відео. Дуже сподіваюся, що вам сподобається наш редактор та сайт. У цьому ж уроці я ще пропоную завантажити програму, в якій ми й будемо писати весь наш майбутній код. Насправді ви можете використовувати будь-яку програму, що дозволяє писати код. Я, наприклад, в ході цього курсу буду використовувати програму Visual Studio Code, но також ви можете використовувати будь-які інші програми, як, наприклад, Notepad плюс плюс або таку ще програму, як Sublime Text. Всі ці програми, вони досить гарні, вони мають підсвітку коду та вони ще й безкоштовні. Тому будь-яку з цих програм ви можете завантажити. Я переходжу на сторінку Visual Studio Code, тут натискаю на Download та завантажую цю програму і встановлю її на комп'ютер як саму звичайну програму на П К. Після звичайного процесу встановлення програми відкрийте її, та зараз ми тут створимо новий проект. Для цього нам потрібно створити нову папку. Я, наприклад, буду її створювати на робочому столі, і тут я просто називаю нашу папку як три дабл ю, ви можете назвати папку як завгодно. І далі просто цю пусту папку ми переносимо сюди в Visual Studio Code. Після цього ця папка тут відкривається, і тепер ми можемо з нею працювати, створювати файли та взагалі створювати наш проект. І ось ми давайте дійсно в цю папку додамо якийсь новий файл, е, тому натискаємо на спеціальну кнопку і вказуємо, що ми створюємо файл index крапка H T M L.
Е, Сам по собі цей файл, звісно, буде пустим, і тут ми давайте пропишемо відразу стандартну H T M L структуру. Я сподіваюся, що ви вже знайомі з мовами H T M L і C S S, адже в цьому курсі я не буду наголошувати увагу саме на написанні коду на H T M L та C S S. Ми будемо вивчати JavaScript, ну а якщо не знаєте H T M L, C S S, то можете перейти по посиланням в описі до цього відео на курси по цим мовам. Так от, давайте пропишемо базову структуру для H T M L сторінки, і тут Visual Studio Code це зробити максимально просто, адже тут є вбудований плагін, що називається Emmet, і за рахунок цього плагіну ми можемо дуже швидко описувати будь-які H T M L теги. Ну, наприклад, я хочу прописати тег H один, я просто прописую H один, далі нажимаю або Enter, або Tab, і цей тег він тут прописується. Ну і в такому ж ключі ви можете описувати будь-які H T M L теги. Щоб мені описати всю стандартну структуру, я просто ставлю тут знак оклику і натискаю на Tab. Після цього вся стандартна структура, вона вже тут прописується. Також я давайте тут лише заміню title, наприклад, тут я напишу JavaScript, ну і тут в нас вже буде тег body, в якому ми і зможемо прописувати весь JavaScript код. І вже починаючи з наступного відеоуроку, ми з вами приступимо до вивчення самої мови JavaScript. На цьому ж наш урок підходить до кінця. В цьому уроці ми з вами розібралися з тим, що взагалі таке мова JavaScript і як вона себе позиціонує. Ну і починаючи з наступних уроків, ми її вже будемо використовувати на практиці. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках. До скорих зустрічей, бувайте!